Відеоігри. дев'яності. Воу, подивись на цю графіку.
Вона божевільна!
дві тисячі двадцять другий. Ех.
Могло бути краще.
Дорога до школи. дев'яності. Skittle, допоможи мені, брат.
М?
Мій оксиген на нулі, я, я не знаю, чи зможу це зробити.
Будь сильним, брат, я вже бачу вершину.
Вау. Вже на півдорозі. двадцять другий. Приєднатися до звуку комп'ютера. Організатор скоро запустить вас. Меми. дев'яності.
Білуга, я маю мем для тебе.
Який? Що це таке?
Це крута ес. Всі круті діти малюють її.
Easy. двадцять другий. Йоу, Skittle, подивись на ці меми.
М? Амонгас сусібакаче.
Я коли...
Байдуже не питав, плюс байдуже, плюс не згоден. На що перетворилося суспільство?
Перегляд телебачення. дев'яності. Це нудно. Давай дивитись щось інше.
Наприклад?
Ютуб.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
У нас є чотири канали на вибір.
Про що вони?
Канал новин, канал новин, канал новин і канал новин.
Ходімо на вулицю. двадцять другий.
Netflix.
Життя таке важке. Я хз що дивитись.
Хм. Як щодо Енканто?
Тільки на Disney плюс.
Планета тварин?
Discovery плюс.
Космічна планета?
Ілон плюс.
Наруто?
Наруто плюс.
Неважливо. Давай просто дивитись Білугу.
Білуга плюс.
Білуга плюс. Один місяць безкоштовно.
Прогулянки на вулиці. дев'яності. двадцять другий.